Всім доброго дня, всім привіт! От така от у нас уже виросла капусточка Дітмаршер Фрюер. Я дуже в захваті, тому що раніше в мене іюнська, ну вона трішки не така, я можу зараз показати і зрівняти. А ця прям вигналась така гарна, тому я дуже рада, що зможу і собі посадити, і трошки продати. Оце ось Дітмаршер Фрюер. А воно де іюнька, бачите, вона ще маленька. Сіялись в один день вони абсолютно. Але нічого страшного, все буде добре. Хоча будемо пробувати цей год іюнська. Петрушку ми вже трошки обскубали. А тут у мене помидорчики, ті, що я висадила, вони вже, бачите, які великі. Всадила їх і таке відро в теплицю, 3 штуки. І поформувала їх. Я їм убрала лишні пасинки знизу тут. Оставила тільки, вона, бачите, тоді пустила отакого головного пасинка. Він піде кущом. Я буду його формувати, щоб воно кущом йшли. Тому що мені ці високорослі по 2 метри, вони мені не подобаються, вони дуже високі. Я їм на фазі метр 20 півтора прищіпую отут точку росту. І тоді воно десь ще може отаку саму пустить, таким кущиком піде. А отакі маленькі я убираю, вони не потрібні. А отакі не трогаю. Ну і запилюю. Ось така вже пікіночка цих виросла. Мабуть, треба її попікірувати. Капусточка джок-чой і пакчой. Тут вони всі разом, я їх. І така листова капуста. Хочу спробувати її. А також огірочки вже зійшли. Ну, кавунів динь ще поки немає. Дивився мене до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Нам це дуже важливо. Всім дякую, пока-пока.